Як ви ЖЕК не назвіть, працювати краще він не стане. Навіть приватний, навіть у новобудові. Принаймні, ось приклад. Мешканці однієї з багатоповерхівок столичного передмістя вже кілька місяців воюють зі своїм ЖЕКом. Створив його забудовник. Інвестори скаржаться і на завищені тарифи, і на хамство керівника. Олена Данько далі.
Новенький будинок, акуратний дворик до столиці рукою подати, але тут не до радощів. Інна з маленькою Олександрою 3 дні сиділи без світла. Вона переконана, причина відімкнення не технічна, це просто репресії. Її чоловік – член ініціативної групи, котра бореться проти жеківського свавілля.
Проблема – це ЖЕК. Це, я вважаю, що це спеціально було зроблено, відключене світло, так як інших причин у нас немає.
Андрій також серед активістів і також сидів у темряві. Регулярно листується з ЖЕКом, каже, причин маса, як от завищене комірне, більше як 5 гривень за квадратний метр. А ще постійні вимикання світла, відсутність доступу до лічильників, розбіжності фактичних показників із цифрами в платіжках та інші жеківські новації. Андрій каже, мешканці не раз намагались створити ОСББ, але не вийшло. Центрального водопостачання в будинку немає, лише свердловина, а та належить забудовникові.
Они не угрожают, но они сказали, что хорошо, хотите плавать самостоятельно, плавайте, но весел у вас не будет.
Керівник ЖЕКу Василь Стрільчик усе заперечує. У своєму інтерв'ю після ретельного вивчення журналістського посвідчення і в присутності свідків спростовує кожну претензію. Каже, тарифи розраховували не вони, за високими їх не вважає. Світло зникає лише з технічних причин або через борги. Ключі від щитової не дає, бо там інші інженерні споруди. Решта – вигадки активістів. Насправді ж тут справжній рай і демократія.
Активисты на сегодняшний день, я так думаю, они не хотят сегодняшней демократии. Они хотят анархию. Ну, могу сказать только одно. Пока я здесь, я двумя руками за демократию, но до анархии не допущу.
Ініціативна група віри ЖЕКові не йме. На поміч кличуть пресу і фахівців. Ті запевняють, конфлікти між інвесторами і приватними ЖЕКами явище звичне. Причина – нема сучасних законів, які б чітко регулювали ці відносини.
Не можна користуватись кодексом, який ще був прийнятий за часів радянської влади. Якщо станом на сьогодні, от спочатку в моїй промові я це і сказала, якщо не буде дійсної реформи ЖКХ, якщо ми самі не підемо на референдум і не зробимо повністю законодавчу базу не для можновладців, а для безпосередньо нас, для громадян, ми нічого не вирішимо.
В Асоціації допомоги постраждалим інвесторам радять одно: поки законів не створили, головне правило – ретельно перевіряти документи, котрі ви підписуєте з ЖЕКом. Не самим, а з юристом.
Це документи. Не треба перебувати в ейфорії від того, що ви отримали нарешті квартиру. Потрібно Зберігати здоровий глузд і пам'ятати про те, що вам цю квартиру ще експлуатувати.
І найважливіше, кажуть фахівці, це діалог. Побудувати його можна навіть із ЖЕКом. І лише якщо такі спроби марні, зелене світло до перевірчих органів, інспекцій, прокуратури, судів. Олена Данько, Данило Подашевський, Антон Шатура. Noviykanal.